Mm. Така, давайте так, план Росії був набагато ширший. План Росії був повторити грузинський сценарій. Перечитайте 2008 рік, зайти танками, взяти в кільце Київ, змусити владу або вбити, або змусити її куди-небудь піти, зробити формального проєвропейського президента. Повністю проросійський парламент, тому що парламент приймає рішення, а президент, то там діток -та в сторонке, в нашій з вами формі правління парламентсько-президентський, грає роль парламент, а не президент. Зробились ми би з вами карманною історією: Грузинська мечта 2.0», 0 понимаєте? або Білорусь 2.0» і щось в такому форматі. І мала би Росія нас би як придаток. Оце первинний глобальний задум. Він пішов по дітородному органу. Угу. Залишилося те, що залишилося у вигляді сухопутного коридору. До речі, ставка була більше на сухопутний коридор. Туди, починаючи від Сумщини, Харківщина, Луганськ, Донецьк повністю вся а, включаючи Одесу лінія понад морем з виходом на Придністров'я. Це така друга тенденція, на яку хотілося. Вона також пішла у них по дітородному органу. Ми як не крути відстояли державу і державність. Називати е, наші жертви марними ну, це некоректна історія. Хотілося би нам інших рішень і інших перемог? Безумовно. Чи будемо ми погоджуватися на те гівно, яке нам зараз пропонують? Якби ми на нього погоджували, погоджувалися, ми б на нього вже погодилися. Але ми у нас же з вами досі відбуваються перемовні процеси. Мабуть, тому що не так легко змусити Україну прийняти ці умови, не так легко їх нав'язати, і пішло. Поїхало, чому Да? і торгується і Європа, і Америка, і Росія, і всі на світі Вилазять аравій. З нами там якісь контракти намагаються підписувати, щось намагаються робити. Ну. Бо, мабуть, же не так просто продовити цю тему в Україні тепер, коли ми відстояли свою, е, е, да, свою суверенність, як не крути. Чи є у нас втрати територій? Да. Чи є у нас е, втрати е, хлопців, дівчат да, просто до бісової матері? Чи можна це сказати, це задарма? Отже, ми не вийшли на кордони 91-го, да ні. Давайте ж ми не будемо хіреть. Нічого не марно. Давайте ми відкотимо карту діпстейпу. Що було у двадцять му і почитаємо, що планувалося ворогом на той період часу? І зрозуміємо, що ми ще ніфіга собі. Все набагато тут складніше, вони обговорюють. Це дуже примітивне формулювання. Я так розумію, що тут мова про тут і зараз якісь якійсь точці, відповідь зеркальна, коротше. Тут іще срала мазала, ліпила. Поки, поки ми дуже сильно не обольщаємося цій прекрасній новині. Щось вони собі там думають, але скоріше, як реакція, як дзеркальна реакція на якісь порушення. І то за якихось певних умов. Вони тут ще ці умови не прописали, тут ще бабка надвоє сказала. Розуміння, чи буде якийсь процес, чи тільки балачки. Ну, Він чекає, чи буде протидія на його бездію. Все. Він вичікує, будуть наслідки чи ні. Почнуть приймати якісь наслідки? ну, Так, да, ми погоджуємось. Не почнуть, ну, не буде ніяких наслідків, а на що погоджуватися. Можна далі виставляти свої абсолютно нереалістичні ну, якби, да, вимоги. І, знаєте? як? Це як починати торгуватися з нереальної суми. Людина тобі каже, 500 доларів. Ну, верніше, ти знаєш, що це 500 доларів. Ти кажеш, ми не починаємо торгуватися з 5 тисяч доларів. Тебе дивляться, кажуть, ну, максимум 500. Ні, 5, 5 тисяч. Людина, ну, ладно, 600. Ну, ладно, 4700. От тільки красна ціна була, ви поняли, 1000 баксів. Ну, я дуже отрова. Він з хитра маніпуляційна штука поставити в дуже високу планку. Для того щоб відкидати абсолютно, абсолютно нереалістичні цілі і залишитися при своїх пунктах, які реально важливі. От, і все, накидати сміття, це називається зверху. І отут, от він буквально, от у мене буквально випадає. Я вичікую колесо фортуни, чи буде воно, чи ні. Буде о, машина о, якогось тиску розкручуватися у мій бік, якщо я буду затягувати, не відповідати, відмовлятися. Ну, типу, що буде щось якийсь наслідок, чи не буде. Бо якщо його не буде, то, то я ж можу не відступати тим часом. Помічник Путіна Ушаков заявив, що РФ не хоче короткострокового перемир'я а бажає лише довгострокових рішень, які такі довгострокові рішення мають на увазі в Росії. Все, як вони і хотіли областя про російське Ми не в НАТО, ми не в ЄС, ми в СРАЦІ, Ну, от цявся, оця вся історія. Угу. Якщо зараз офіційно заявить Путін, як буде реагувати на це Трамп, і якщо РФ не погодиться, ось на ці 30 днів ближче? Mm. Якщо Росія не погоджується, маємо від Трампа, а, а по-перше, короля Кубків. А він в мене завжди короля король Кубків. Це оця істерічка, яка щось заявляє. Понімаєте постійно. Це чоловік актьора. театр одного актьора у нас з вами постійно, Це король Кубків, який це. Вийшов і кожна його заява це перформанс. Залишилося тільки зняти труси і підпалити на сцені. І от і все буде фієричне завершення цих виступів. От він буде вести себе по королю кубків. Ми побачимо від Трампа якісь в сотий раз незрозумілі заяви. А далі він прийме позицію щодо РФ, пов'язану з фінансами і їх станом відлюдника. Скоріше за все, перше, що буде робити, це реально якісь санкції чи обмеження. Uh -huh. Оце, от, оце, от зразу. Це типу, те-те скоріше за все, з чим не будуть зволікати. Про це умовно кажучи, заявлять і влуплять. От, от це да. Так, Вашингтон Пост підтверджує версію Шокова і пише, що заявою Путіна буде мирне врегулювання війни в Україні. Точніше, що заявою буде, що це мирне врегулювання в Україні неможливе до 26-го року. І план Трампа щодо миру на 100 днів, він не раний. Основні очікувані тези, як пише Вашингтон Пост, наступні це без визнання захоплених територій війна, спалахне знову Україна має відмовитися від НАТО, владу потрібно змінити південь, включно з Одесою. Пропонує зробити демілітаризованою зоною. А Росія не погоджується на миротворчі сили. З цього випливає питання: наскільки ймовірно, що ми побачимо ось такий список умов, про які зараз вже пишуть західні медіа. Частково давайте так. Половина із того, що пишуть західні медіа, дійсно має місце бути. Угу. Можливо, щось перерахованого може стати реальністю. А, тут можуть почати якось хитро крутити з приводу демілітаризованих зон, і взагалі зон, і що, кому, і як, і визнання чи не визнання. А, давайте так: світ не піде скоріше за все на визнання. Росія буде тиснути, але на визнання окупованих територій. Ну, типу, за ними, все одно це підвішена історія. Оці питання територіальні, взагалі, де демілітаризована зона, а де не вона, і а, а, де ми зупиняємося і що відбувається, оце да воно буде обговорюватися. А, і камінь, приткновення там 100%, воно зразу випадає. Все, що стосується землі, ресурсу. Тобто, це війська, і де, де хто стоїть, і озброєння. Оце все прям дуже гаряча історія, навколо якої тут іще такі баталії будуть точитися з тими перемовинами, що просто капець. і все воно зараз по підвішеному? Ніхто і ще нікого нікуди не сунув. Я маю на увазі з, з зі своїх позицій. От, і все зміна влади. Чи буде Росія тиснути? Це чи буде це ключовим пунктом щодо зміни влади з вимог Російської Федерації? Це ж не та зміна влади, про яку ми говоримо. Росія буде тиснути на, на так або інакше залишання на правовому рівні в Україні якогось проросійського сегменту. От mm -hmm. тобто ми говоримо типу щось на визнання ОПЗЖ. О... О, да, допускання їх кудись, оця вся історія. Тобто, хоча б оця оце вони і намагаються пропихнути. По-перше, за кадром залишилося щось пов'язане, підозріваю, з наслідками, кількістю наслідків, з последствиями якимось, є тут. Ту туз мечів як агресивна військова карта, і десятка мечів, як певні наслідки, і не найприємніші завершення або жертви це те, про що не будуть озвучувати. Це перший момент. А другий момент а, щось пов'язане з певною не зовсім стабільною позицією подвій... з вибором знову ж таки. А е, у мене навіть у річному розкладі випадав вибір для України якраз на березень місяць. І от ми якраз в точці, да, плюс-мінус цього вибору на березень місяць. Він може бути не один, але тим не менш, це буде основний да, можна так сказати, сигніфікатор місяця для України на березень. Це двійка пентакли. Це Карта вибору і намагання якби. Балансувати да, типу, щоб не туди більше і не сюди більше, оця балансна історія. І от тема цього вибору і балансу залишилася за кадром. Давайте так, ми знаємо, що ми щось обирали, але ми не знаємо, із чого і чого ми обирали. І оце із чого і чого ми обирали, нам не кажуть. Тобто, чи був варіант кращий, чи був варіант гірший, чи були взагалі якісь іще, ну, типу, варіанти, що там. ну, Тобто, ми не знаємо. Ми знаємо наслідки розмови. Ми не знаємо деталі предмету розмови, і навряд чи... і навряд чи дізнаємося. Давайте так. Ми про, про це скажемо таким якимось чином. Да, це типу, то ж то точно то, що залишилося за кадром. А деталі написані завірені якихось правових документів. Ми також з вами поки не дізнаємося. Бо у нас перевернута зірка, яка не дає нам інформацію у питаннях правосуддя. Можливо, навіть щось уже було. Підписано попередньо, наприклад, про що, ну, нам не скажуть. О, от, в правовому ключі. Це може бути будь-що, хоч якась не знаю, бюллетень розписана, але, типу, цього там не знаю, резолюція якась, але про це нам не говорять. Обмін о, полоненими у мене на березі падав і є тут у нас о, о, скоріше за все, буде обмін. Буде обмін. М -м про дітей. Робота давно якась ведеться робота, дуже давно, але тут є якась серйозна проблематика технічна з питанням дітей повернення, і воно, звісно, саме болюче і саме затяжне наразі питання. Ну, по-перше, давайте так. Я вам нагадую, що ми маємо справу з біполярним дідом, у якого зранку одне, вечором інше. І е, я не кажу, що треба нагнітати, але і позитивні новини, так само, як і негативні, будь-які трампівські заяви, треба ділити на 50. Ну, я вам просто нагадую, що ми зараз не. А то у нас з, край, з крайності в крайність. Клас Америка нам, друзі, ні Америка нам ворог, ні Америка нам знову друзі. А, що відбувається? Давайте зараз я поясню, бо я дивилася це для свого каналу, і ми просто будемо розуміти контекст. Наша пропозиція в Саудівській Аравії щодо перемир'я, оця вся історія, вона є нами, е, як давайте скажемо так. Це не тільки наша геніальна ідея. І з того, що я дивилася, я розумію, що консультувала Україну Украї... українську делегацію взагалом загалом зеленську. Консультувала Британія. Я роздивлялася тему Британії. Британія розсунула ідею того, що ми маємо е, зробити перший крок. Для чого? Для того, щоб Росія на те, що ми пропонуємо, не пішла з гарантією відсотків 90%, якщо не 99, або почала порушувати, навіть якщо гіпотетично в якійсь паралельній реальності Росія скаже, да, ми будемо таке робити, вона буде систематично це порушувати. А отже, у Америки не залишиться іншого вибору, як тиснути на Росію, тому що Росія вже не хоче перемир'я. Нами цей план і ідея була прийнята, допилена, дороблена, з британцями вкупі складена і з цією ідеєю українсько-британською, такою хитрою, я би так сказала, з оцим розрахунком, бо далі на штати можна давити, грубо кажучи, бо далі і британська сторона і європейська може взивати до штатів з контексту того, що Україна, яка не хотіла миру, от. Зробила пропозиції, Росія на них не погодилася. Чуваки, давайте щось робить. А от. І з оцією всьюєю історією ми поїхали до Аравії, там ми це озвучили, це було прийнято правильним жестом, і тепер всі ж чекають, що ж там скаже Путін. Понимаєте, от і все. От що, от, що відбувається: звідти і зміна риторики, бо ми ж з вами вклонилися, так сказати. Угу, угу. Тобто, це не спроба Трампа змінити формат з ось цих, ну грубо кажучи, кращих друзів, які він демонстрував останнім часом, до того що Росія може стати стати на коліна. Тобто, це трошки по іншому все виглядає, і ще до всіх оцих перепитій, до скандалу у білому домі до більш явних перемовних процесів. Не тільки я, велика кількість майстрів говорили, що Трамп буде давити на Росію. Він буде давити на Росію. Це випадало. Це гра не тільки з тим, що давлять на Україну. Він все одно буде давити на Росію, як не крутий. От, і він буде давити на Росію. Ну, типу, бо якщо він не захоче навіть робити цього добровільно, ну, статусна історія, ну, все одно він буде все одно змушувати обидві сторони сісти за перемовний стіл. Ну, хоч ти обісрися. Все ще нагадую, у Трампа немає ніякого мать його плану. Він діє просто в чистому полі. Нема там ніякого плану. Якби він був до дії, були би інакше заяви були би інакше. Він діє, знаєте, «берем коньяк, провізіруєм це називається. Немає у Трампа нахрен ніякого плану. Зберіться з цим фрінічний дід, просто на ходу ви думає, куди він буде сунутися. Не ж кажу, перше, те, що вони озвучують там про санкції, про цю всю історію. В мене ще декілька місяців назад випадало, що Аравіти, скоріше за все, повалять ринок. На це є тенденція. газово нафтовий ринок це один із важелів тиску. Ну от, і скоріше за все, із того, що в мене випадало тоді, і з того, що прослідковується на зараз, Трамп буде тиснути на Росію. Саме такими якимись формами і ключами, не зовсім військовими, політично-економічними, шантажними. От і все. Чи означатимуть, ну, якщо, грубо кажучи, ці санкції щось для Росії, тому що в нас було дуже багато санкцій, і ну, Росія так досить однозначно на це все реагувала. Чи що буде щось таке, що дійсно змусить Путіна і змусить Росію якось так сколихнутися? Все ще нафтогазова історія, тому що це основний видобуток. Нафтогазова історія і в Гепані, де денебудь чорного тіньового ринку флоту, там де небудь гаєчки підкрутить, і все. А, знову ж таки, чи могли е, європейці, американці внес ввести санкції з самого початку достатньо жорсткі? Технічно, так чи одразу б це вдарило по е, Росії? Ні, не відразу. Це більше би вдарило би по Європі. Тому що вони підсаджені на голку газову та нафтяну голку. Да? Тут, тут насправді частково трап правий, вони закуповували, закуповують дофігіща ну, російського газу та нафти. А от, з одного боку, да, типу, тут же ж як би вам сказати, пов'язані одною цеп'ю, зв'язані одною як... Співалося в русняві пісні. Розумієте? Коли в тебе оця вся зв'язка, і ти відрізаючи цей канат, собі кисень перекриваєш, а не тільки тим, коли ти цей Канатік перерізав з того боку. Могли бути санкції жорсткіше, могли безумовно, бути санкції жорсткіше. Чи не впливають санкції, йдуть тільки в пользу Росії? Ні, друзі, санкції, навіть отакі, не йдуть в пользу Росії. Пожалуйста, Москва з Пітером це не Росія. Срака там повна. Всередині РФ. Повна срака. Економіка знову для цього треба розібратися в питаннях, як працює економіка, і чому закритий тип економіки, коли ти не з ким офіційно майже не торгуєш і не можеш повноцінно обмінюватися ресурсами, коли до твоєї країни не заходить валюта, чому твої а, а, зарплати по 2,5 ляма рублей, по 3, по 10 лямів рублей за контракт, коли великі зарплати на заводах, це Бульбашка бульбашка мильна. І чому тому всьому прийде трандець, як тільки ти нажмеш кнопочку виключить воєнний станок, і то воно вже тріщить і буде тріщати. І додати зараз сірника в цей тліючий вуголь у вигляді, хоч мінімального обвалу нефтяного газового ринку, і буде срака. У них уже з рублем срака. Ну, це треба дійсно взяти. Давайте так, навіть не українського економіста, а російського економіста, не заангажованого російського економіста і його послухати. І вам російський довбаний економіст розповість, наскільки насправді срака всередині РФ. І в які величезні бабки виходять вся титинова історія. Я вже пояснювала. Тобі, щоб тепер щось завести до України, треба. Дати там е, відкат, тут відкат, тут відкат, тут відкат, тут відкат, через всі країни, через які ти в об'їзд. І собі вартість твого завезеного товару з 100 баксів виростає на 350 баксів. Тому що ти там відкроїв, тут відкроїв, тут відкроїв, тут відкриїв, тут, тут за бензин, тут за параход, тут за самоліт, тут іще за щось. Ну, Економіка. Може працювати у фективній своїй стадії як при Совку, на да, дата, деяка кількість років, але недовічно. І ми вже бачимо ці результати. Тому ну, не, не, будь ласка, не ведіться на російський наратив, як санкції Росії тільки влучили ситуацію. Звісно. Угу,